Вітаю всіх! Пропоную вам щоденний розклад «Бути чи не бути», або так чи ні, на три варіанти або три події, які ви хотіли переглянути саме сьогодні, п'ятнадцятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року. Тож, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант, а я починаю з першого. Перший варіант. Трійка пентаклів перевернута, вам ні. Насамперед зверніть увагу на стан свого здоров'я. Можливо, хтось із вашої родини потребує вашого, вашої уваги, можливо, хтось там у родині хворіє і їм потрібно потурбуватися про них. Також, якщо ви щось хотіли розпочати робити, то у вас не вистачає або інформації, або не вистачає того наставника, вчителя, який вам може підказати, як вам правильно діяти. Тому за необхідності звертайтеся за консультаціями до людей, які компетентні з ваших питань. І також приділіть час для свого відпочинку, можливо, комусь потребується якесь обстеження або лікування. Не ігноруйте це питання. А я бажаю, хай всі негаразди пройдуть повз вас, а вам гарного дня. Другий варіант вам ні. Сила перевернута говорить про те, що наразі ви не в ресурсі, у вас не вистачає сили, не вистачає, можливо, знань або інформації, щоб ви могли діяти. Зверніть увагу на те, що для того, щоб ви могли правильно діяти, вам потрібно правильно розставити пріоритети. Допоки ви перебуваєте у якомусь хаосі, ви не можете нічого розпочати робити. Тому що або ви не знаєте, як з того робити, або забагато хаосу, який забирає вашу силу, забирає вашу енергію, і внаслідок цього ви не можете дійти до того, що б ви собі забажали. Тож наразі розставте свої пріоритети і приділіть увагу своєму відпочинку. І в жодному разі не поводьтеся агресивно. Як би там не складалися обставини, тримайте себе у балансі, тому що не варто розпилюватися або розкидатися, і оці образи і страхи, вони тільки, якщо у вас якісь будуть такі конфліктні ситуації, вони тільки будуть забирати вашу силу. Тож я бажаю, хай всі негаразди пройдуть повз вас, а вам гарного дня. І третій варіант. Третій варіант вам так. Туз кубків говорить про те, що на цей день ви зможете досягти будь-якої мети. Ви зможете, можливо, хтось фінанси отримає, хтось отримає позитивні емоції, приємні звістки, якісь такі емоції дуже вас будуть накривати прямо через край позитив.
Тож ви можете діяти у будь-якому напрямку, у будь-якої сфері, все у вас буде вдалим. Якщо ви щось нове для себе там замислили, можете сміливо діяти, тому що наразі вам будуть навіть вищі сили допомагати. А я бажаю вам гарного дня. І нагадую всім, що це енергії лише цього дня, наступного дня будуть інші енергії і інші відповіді. Тож бажаю всім спокійного, мирного і затишного дня.